Найпоширеніші помилки в роботі з монтажною піною. А чи не допускаєте цих помилок особисто ви? Сьогодні розповідаємо про головні помилки в роботі з монтажною піною. Деякі з них перевіримо на практиці та дізнаємось, чи насправді вони такі критичні. Вітаємо вас на каналі UNIFIX. Підписуйтесь, у нас тут цікаво. Почнемо з першої та, мабуть, найбанальнішої помилки. Це неправильне зберігання балону. Балон необхідно зберігати лише в ось такому положенні. Його не можна зберігати горизонтально, бо це може призвести до засмічення сопла. Також часто балон зберігають при високих чи низьких температурах. Якщо це високі температури, наприклад, влітку в авто, то балон може вибухнути. А я впевнений, ви в курсі, що відмити піну – це завдання із зірочкою. Друга помилка – це інша крайність. Ви зберігаєте балон взимку в гаражі, тоді не забудьте забрати піну в будинок завчасно, адже її необхідно мінімум 12 годин протримати при кімнатній температурі. Якщо ж ні, то це суттєво зменшить вихід балону. Щоб не бути голослівними, давайте це перевіримо. Цей балон із ручною піною на 15 літрів ми на добу помістили у звичайний побутовий холодильник, де у нас плюс 4 градуси. А це звичайні кімнатної температури. Порівняємо їх вихід. А тепер піна кімнатної температури. Піною з холодильника вдалося видати 9,5 смуг, а піною кімнатної температури 11,5. Це в середньому 15-20% різниці. Помилка номер 3. Недостатньо довго струшуйте балон перед нанесенням. Необхідно це робити мінімум 30 секунд, а не 2-3 взмахи. Навіщо? Бо це може призвести до зменшення об'єму виходу та нерівномірної структури. Давайте це також перевіримо. Беремо таку ж піну на 15 літрів, як і з попереднього експерименту. Обережно перевертаємо і наносимо. Як бачите, тут дійсно менший вихід. Лише 9 смуг, а це на 2,5 менше, ніж у минулого зразка. Помилка номер 4. Ви занадто швидко переходите до наступного етапу та починаєте обрізати піну, що ще не встигла повністю стабілізуватися. Зазвичай рекомендують почекати мінімум 24 години і вже потім починати різати. Що буде, якщо цього не зробити? Ви почнете деформувати структуру і шар піни почне втрачати пружність і свої основні властивості – тепло та шумоізоляцію. Наступна помилка також пов'язана із піною в монтажному шві. Після зрізання її не закривають від ультрафіолету. Під сонячним промінням вона починає руйнуватися, втрачати форму та властивості. Для прикладу покажемо вам піну в гаражі. Ця половинка воріт не відкривається, а ця іноді буває відкрита і на неї потрапляє сонячне проміння. В контакті з ультрафіолетом піна може бути максимум тиждень. Після її необхідно закрити фарбою, шпаклівкою чи іншими матеріалами. Помилка номер 6. Нанесення піни не за сезоном. Існують літні, зимові і всесезонні. Якщо не врахувати сезон, то піна буде погано полімеризуватися і, звісно, не виконуватиме своїх функцій. Розповіли про 6 типових помилок в користуванні монтажною піною. Щоб не робити це відео занадто довгим, окремо знімемо для вас другу частину, де розповімо про неправильний вибір піни саме під ваші задачі, головний страх монтажників, вторинне розширення та ще багато цікавого.
Підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину, та пишіть в коментарях помилки, про які ми ще не розповіли. Розкриємо їх у наступній частині. До зустрічі!